Вітаю, друзі! Посольство Сполучених Штатів підтвердило, що лист, який оприлюднили українські ЗМІ про вимоги до української влади, про те, що треба робити реформи, в обмін на це отримати фінансування, подлинний. Більше того, а фактично американці ще дуже коректно зараз кажуть, ви знаєте, це не вимоги, це рекомендації. Але такі дивні рекомендації, що якщо не будете їх виконувати, вибачте, але фінансувати ваші забаганки ми не будемо. Американський уряд втомився від корупції, від постійних скандалів, від фаворитизму, від кумовства українського і від того, що держпідприємства замість того, щоб наповнювати бюджети, наповнюють кишені наших високопосадовців. Так от, там є один момент, на який мало хто звернув увагу. Це про реформу корпоративного управління. Я поясню, про що йде мова. В нас є велика кількість державних корпорацій. Держкорпорації, наприклад, це великі компанії, які мають потужні фінансові потоки, на яких сидять окремі представники влади. Ну, наприклад, Укрнафта, Нафтогаз, Укртатнафта, Укрзалізниця і багато інших підприємств. До речі, Укроборонпром – це теж концерн, про який вони згадують. Так от, про що йде мова? Зараз в всіх цих структурах сидять наглядові ради, але наглядові ради сформовані, ну, як би так м'яко казати, через лояльність банковій. Не через компетентність, не через прозорість, а через лояльність. Ну, наприклад, ми бачимо, що є наглядова рада у Нафтогазу, є наглядова рада у Укрзалізниці, у Приватбанку є наглядова рада, але всі ці, всі ці люди орієнтовані на банку, переважна більшість. Так, там є незалежні експерти, але вони скоріш виключення, ніж правило. І знаходяться там для того, щоб показати, бачите, ну, не всі наші, дехто є е, сторонні, випадково сталося, але є. Так от зараз хочу, щоб зробили по-іншому. Пояснюю, що. Хочуть, щоб ці структури перестали бути годівничками банкової. Хочуть, щоб, наприклад, Шурма перестав мати відношення до Укрнафти, Укртатнафти, Одеського припортового заводу та інших структур в Україні, які можуть наповнювати бюджет. Ну, розумієте, коли а, ми бачимо, як український уряд багато років, не тільки зараз, а взагалі використовує держпідприємства для того, щоб збагачуватись, То, мабуть, українців це влаштовує. А от Захід зараз не влаштовує. Вони не хочуть фінансувати нас для того, щоб і далі держпідприємства забезпечували наших топ-чиновників. Ні, ми всі розуміємо, топ-чиновникам треба а, купувати нові автівки, нові будівлі, а, оплачувати навчання своїх дітей за кордоном, купувати знову нові а, маєтки в Італії або Великобританії. Але американців це вже не влаштовує. Вони дуже коректно, але дуже наполегливо кажуть, знаєте, давайте ви будете все ж таки працювати, а не тільки збагачуватись персонально. І це вони кажуть чиновникам, а не країні. Щоб Україна збагачувалась, наші західні партнери нічого проти не мають. Більше того, вони кажуть, що всі ці їх поради – це рекомендації до євроінтеграції України. Ну, зрозуміло, кому в Європі потрібна країна, в якій, наприклад, Татаров або структури, близькі до Татарова, переписують на себе активи, які належали так, Медведчуку, і які забули арештувати. Ні-ні, суд сказав арештувати ці активи, але забули віднести до реєстратора, і поки забули, перереєстрували на інших людей. Татаров мовчить, люди, які от близькі до нього, мовчать, а Медведчук теж мовчить. Всіх все влаштовує. А от ці активи – це земелька, яка забудована, і от, е, яка буде забудована, вибачте. Так от, е, на Заході це не подобається. Наприклад, структура під названням Укрназ, Укрнафта. Укрнафта – це велика, потужна корпорація. Але, знаєте, дуже дивно, коли під час війни ця корпорація займається ребрендингом своїх е- заправок, коли вони займаються маркетингом, чим завгодно, а не тим, чим повинні заробляти гроші. До речі, дуже цікаво, як вони заробляють гроші, це окрема історія. Як вони продають нафту Міністерству оборони з П Д В, хоча, згідно закону, повинні без П Д В. Ну, це ж такі дрібниці, так? Міністерство оборони має лише залишки грошей, може витратити їх. Навіщо витрачати на зброю, на амуніцію і на все інше? Ну, Міністерство оборони теж є запитання, його хоч, його хочуть перевести на стандарти НАТО, його хочуть зробити більш прозорим, а якщо не дуже дипломатично казати, хочуть позбутися лобістів банкової, які вирішують свої а, цікаві справи в Міністерстві оборони. Подивимось, що буде. До речі, дуже цікаво, кого зараз призначать заступниками в Міністерство оборони. Наскільки я знаю, навколо деяких посад точаться величезні бої, тому що різні групи впливу хочуть посадити свою особу туди. Ну, я розумію, під час війни, коли торгують зброєю і коли закуповують зброю, ну це, це мільярди, мільярди грошей, які можуть перетекти в різні кишені. Ну, наприклад, як пам'ятаєте, Львовська, Львівський арсенал, компанія, яка в листопаді минулого року а, отримала замовлення від держави на постачання мін вісімдесятого і сто двадцятого калібру, вісімдесят другого і сто двадцятого калібру, а на один і чотири мільярди. Повинна була виконати це замовлення до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року. Ну, до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року, знаєте, скільки мін отримало Міністерство оборони? Знаєте? Ні? Нуль. Все всіх влаштовує. А де мільярд чотириста? В чиїхось кишенях. Ні, буде слідство, слідство розбереться, що фірма, мабуть, не дуже компетентна, вона вже банкрут, людей немає. Ну, все як завжди. А про ті вісім мільярдів гривень, які Міністерство оборони вивело за кордон, передавши ці гроші фірмам, які повинні були купити, купити фактично а, зброю, ну, вони дали гро-, міністерство дало гроші, ці фірми вивели гроші за кордон, грошей немає, зброї немає, ну да, вісім мільярдів, але ще по старому курсу. Нормально так прибарахлилися. Як казав один депутат з Верховної Ради від провладної партії, тут денег столько, що даже внукам хватить. До речі, ми ще побачимо після закінчення війни нових олігархів, які з'явилися під час війни в Україні. Дуже цікаво, як на це буде реагувати суспільство. Так от, про реформу корпоративного управління. Також буде реформа, американці хочуть, щоб наглядові ради, які повинні дивитися, чи крадуть, чи ні, чи є корупція, чи ні, щоб не закривали очі на корупцію, якщо вона є, щоб вони формувалися дійсно з незалежних експертів, а не з тих людей, які постійно озвучують наративи Банкової, які лайкають пости Єрмака або які просувають тезиси «не все так однозначно». Чи яка, яка разниця? Всі ці люди повинні йти з держуправління, бо вони не мають нічого спільного зі збагаченням держави. Вони про інше. Вони про свої інтереси про, та про інтереси своїх господарів. Зараз ми будемо дивитися, як система буде цьому робити величезний спротив. І я розумію, чому. Тому що величезні гроші стоять на кону. В будь-якому випадку, американський уряд зараз каже, ми готові вам допомагати, ми будемо давати вам зброю, ми будемо давати вам гроші, але змінюйтеся. Без цього буде нам дуже важко. Американці втомилися дивитися за всім, що відбувається в Україні. Вони хочуть бачити іншого.
Вони хочуть бачити, як Україна стає справжньою європейською демократичною державою. Вони хочуть бачити, що скандалів стає менше, а досягнень більше. Вони хочуть бачити, що Україна змінюється на позитивну країну. Вони хочуть бачити, що навіть під час війни у нас є можливості покращувати країну і досягнень стає більше, а корупції менше. Корупція є всюди, але з нею треба боротися, а не покривати і не замовчувати. Тому дуже цікаво, як зараз буде сприймати пан Шурма, Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака, те, що йому ну, від нього вимагають, вибачте, не йому, а від нього вимагають фактично перестати бути смотрячим за деякими напрямками, а відмовитись від того, в ім'я чого він прийшов працювати. Будемо дивитися дуже уважно. І не тільки ми. Американські друзі теж будуть дивитися. Повірте. І дуже скоро ви побачите справжню реакцію або на проведення реформ, або на їх саботаж. Сподіваюсь, що у влади вистачить клепків голови не саботувати реформи, тому що нам всім це потрібно, щоб реформи були запроваджені. І все буде Україна. Па-па.